Вітаємо, шановні глядачі! І це п'ятий випуск нашої рубрики «ЕЛІАС. Спільна місія». І сьогодні змагатися за право стати кращими серед кращих будуть ті, хто йдуть туди, де будь-який дотик може обернутись бідою. Там, де кожен крок – це ризик, а кожен рух – розрахунок. Зустрічайте наші хіміки. Формули, реагенти та складне обладнання для них буденність, а от як вони розуміють один одного, давайте подивимось.
Що роблять з людьми при надзвичайній ситуації першочергово?
Евакуюють.
Так. Що ми вимірюємо дозиметрами?
Радіацію.
ЗІЗОТ фільтруючого типу.
Протигаз.
Спостереження, але іншим словом.
Наглядання.
Мгм.
Спостереження. Моніторинг.
Що ми збираємо на виїздах з розбитих термометрів?
Ртуть.
Як ми самі себе називаємо?
Хіміки. В першу чергу ми беремо з собою на виклики що? Для хімічного контролю, радіаційного.
Прилади,
Правильно. У лікарні ми здаємо у лікарів
аналізи,
аналізи. Що застосовують у ядерній зброї, у ядерних боєголовках?
в ядерних боєголовках, уран,
В хімічних. Найчастіше наші виклики називаються
демеркуризація,
прилад, за допомогою якого можна дізнатись правду про людину.
детектор брехні, детектор,
Одно слово. Метал, який знаходиться в акумуляторних батареях.
свинець. Що ми вдягаємо з одягу на виїздах?
З одягу, перчатки, гумові рукавиці, захисний костюм.
Чим ми вимірюємо радіацію?
Прилад треба назвати?
Так.
Сам прилад просто назвати?
Ні. Чим?
Приладом?
Так.
Просто приладом.
Чим ми вимірюємо?
Ну, приладами.
Якими приладами?
Дозиметрами.
Так. Газ жовто-зеленого кольору.
Хлор.
Правильно. Буває радіаційне, буває хімічне, розлив.
Забруднення.
Так, добре. Якого відділення в нас вже не існує?
Лабораторії.
Що робить наше відділення з водозабезпечення? Що вони роблять з водою?
Підвоз води.
Ще.
Ну, набирають воду, підвозять людям.
Ще.
Очищують воду, підвозять людям. Очищення.
Правильно.
Як зараз називають людей, які залучались на Чорнобильську атомну електростанцію?
Ліквідатори.
На пивзаводі може бути виток.
Аміаку.
Коли ми прибираємо приміщення, наприклад, хлоркою або іншими миючими засобами, ми робимо що?
Дезінфікуємо.
Щоб приготувати їжу, ти вмикаєш щось, якусь рідину, ну, вдома.
Газ.
Оцтова.
Кислота.
При оголошенні збір аварії ми прибуваємо куди?
Частина.
І що?
Підрозділ.
Да.
По підсумках чотирьох раундів хіміки набрали 24 бали з 24. Це абсолютний рекорд нашої рубрики. Завдяки відмінній командній роботі хіміки займають перше місце в нашій турнірній таблиці. А щоб дізнатися, чи зможе хтось з ними зрівнятися, пишіть в коментарі, який підрозділ хотіли бачити наступним. А з вами були рятувальники Чернігівщини. Бережіть себе.